Покажу вам хоч такий шоурум від компанії Клас. Тут є абсолютно всі основні види техніки. Такий ми приблизно бачили з вами на заводі в Австрії. Це мега велика машина 2014. Це я так розумію 140 коней із дуже багато потужності по підйому. Ну, коротше, менчасти. Зараз ми вам покажемо представлену техніку і ну, хоч якось, скажем, відмітку зробимо, що ми були на заводі. Зустрічає нас ягуар 12-ї 12 серії зразу при вході. Це, я б сказав, монстр. Чи то не 12-й, 12-й? Не бачу. Може, там вам щось видно. Ніби 12-й, бо мотор величезний. Я на виставці підглянув, що тут 1100 коней. 1110. 1110 коней. Йолки-палки, тож треба чимось свій мотор зайняти. Треба йому дати якесь потужне навантаження. Ну, Перш за все, треба мати гарні врожаї кукурузи. Ага. Треба мати гарну логістику, аби всю цю масу ви могли вчасно закласти в силосну яму. Ну так, це важливо. От. Але машина потужна, ви подібний мановський двигун. Дванадцятка. Відповідно, ми маємо нову жниварку. Mm -hmm, давай. Під це все діло маємо. Новий орбіс наш. Це трошки менша модель, бо більшу забрали на виставку. Mm -hmm. Ось. Маємо систему. Захисту, яка автоматично складається, розкладається, угу. жатка складається в ширину комбайна. Три метри і Та... захвато накривається цим захистом. Вперед йде оці, всі гострі частини закриваються оцим брезентом, тентом. Ага, О, класно. Ніде нічого не торчить, собі спокійно можна рухатись по дорогах. можна в кабіну, А в кабіну не можна дробинки? Можна. можна. Можна в кабіну. Пойдемо. Тут на техніці треба стояти чергу, а тут можна так. А, тут 10,90. — Можна, можна. Так. 10,90. Я, знаєш, вже всюди сидів. Я сидів в великих малих тракторах. Я сидів в лексіонах-тріонах, а в ягуарі я ще не сидів, тим більше такому. Так, ну тут вже преміум кабіни, все чітко як полагається. Упс. Відверто кажучи, я ще теж не сидів. Бо Але знаєш, де, де приблизно ми можемо сидіти в такій кабіні, це Ксеріон бере з Ягуара. Наскільки ну, я знаю. навіть... Е — А ми... це, я так розумію, регулювання стрілою. Собі... Це... Так Д... логічно би було. Я дивлюся, що в нас це L1, L2, L3, L4, L5, L6. відповідно, це Е... Висок... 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 Може, й може. Я висок... думаю, що ти собі тут регулюєш, а вперед-назад, може, не знаю навіть як. Тут, тут ти... ти собі okay. їдеш по гідростатиці, як на комбайні. Тут газ в трьох положеннях, тут табличка, ой, тут якась а, ця, підставочка, незрозуміла, певно, телефон або щось таке. Ні, на телефон тут, а тут просто... То, просто, то може бути Для ще... якогось зошита, точно, бо для ручки, <рес> бачиш, є? <рес> так, так. О, тут камера Речі. в нас є основна, красота, обдувчик. Ну ти що? Коврик. Ну, Бар — це це вже робиться знаєш, як якоюсь константою, навіть для європейців. Навчилися в американців і це реально зручна історія. Ну, Крутяцька кабіна, друзі. Крутяцька. Ну, Клас по кабінах виріс. От, особливо ми посиділи в новому аксіоні, мені дуже зайшло. Там попрацювали класно. Так, йдемо далі. Гайда? Так. так, всім полюбившися скорпіончик. А, тільки це маленький, 7,42. 4,2 2 тонни на 7 метрів. Night edition. Night edition. У нас, хто пам'ятає, 7,56, то там трошечки помощні машина буде. Lexion 68,2,0. в кабіну сідати не будемо, там все дуже схоже. По підлокітнику ідентичне, по, -по, -по цих все однаково. Я так розумію, що це вже в базі йдуть фари на жатку. Так? Не Тому можу що сказати, я бачив що на виставці на виставці бачив, я думаю, що через те, що вона така широка, тут дивлюся 7,7 варіо і все одно є можливість поставити фару. Хоча це дуже зручно, в нічний час ти бачиш кінець, як загінки свої зрізової частини. Так, це найбільша соломотрясна машина. так? Більшого немає, чи є 69 воно? Mm, Ні-ні. Я думаю, що ні. Ну давай ще зайдемо ще раз до того аксіону. Ще разок. Mm. І... Треба вистояти реальну чергу, щоб постояти в ньому і таку немаленьку, а тут ми можемо спокійно собі зайти. Аксіон 9. 450. Причому що ми не сиділи в гусеничному, ми сиділи в кольосному, відео ми знімали в кольосному. Багато це, всього це, я так, відбувається я федерації. Вона не фіксує, сідушка фіксується чи ні? Я думаю, що так. М -м, просто цікаво мені, а, бо ми ж сиділи там, вона рухалась, тут вона рухається. Ну, мен чистим, то розберемося. Джойстик цей, ну просто капець, інтересна штука. Я так розумію, що це автоматом, що запрограмоєш, то можна нажимати ту кнопку і воно буде працювати. чи ні? 1, 2, 3. Логічно, так? Можна подумати, але щоб напевне, але, то але треба попробувати. То треба попробувати. хлопці, віз вже, візіт, я би вже пробував. Ми б Треб... самі з радістю попробували. <світ> Також Харлі Бар, тут не було місця, я так розумію, сюди його втулити, то вони його втулили сюди, собі ліг. Ногу на ногу закинув. Файку закурив і куриш. Головне, щоб довгі гони були і агрегат не забивався. Друзі, Давай. насправді дуже класно компанія клас попрацювала над кабіною. оцією. Дуже мені подобається цей підлокотник. Дуже добре, що залишили цей надзвичайно зручний джойстик. Цей джойстик, я думаю, також полюбиться всім користувачам трактора Клас Axion. Він також зручний і просто треба поцікавитися, що тут можна запрограмувати на нього. І Якщо можна багато речей е, побавитися, то буде дуже класно. Тут ми вже показували на виставці. Просто ще раз сіли, посиділи, покайфували. Що тут ще й добре. Богдан нарешті, нарешті в спокійній обстановці подивиться, а то його час виганяють. Ну, так і черга стоїть. і Не но. дуже там багато часу є на а то, тут щоб починається. Спокійно подивитися. і класно. Красота. Красота, друзі. Не описуємо, а я тішуся з того, що компанія клас рухається вперед. Я, чесно кажучи, вже почав переживати. Бо дивлюся, ті оновилися, ті оновилися. Дивлюся, клас, як був так 10 років тому, так і лишився. Думаю. Чи то а, щось не, не я не розумію, чи то клас такий бідний. Тут вони вистрілили і вистрілили дуже класно. Мені подобається. Мені подобається, що є оця панель. Мені подобається, що тут можна навішати все, що хочеш, і тут можна навішити все, що хочеш. Тому що є люди, які люблять цей монітор тримати тут. А є люди, які люблять тримати тут. Він все одно заступає а, сліпу зону а, в якості а, глушника чи вихлопної труби, як правильно сказати. І тут він не буде абсолютно мішати, а тут часом комусь щось треба глянути і все. Ну, Якби заважає, то є можливість ще його тут ага, змістити. Може совгатись куди хочеш. Ну, це тут. класно, класно, друзі. І одним рухом зафіксував собі назад. Електро... Електрокорекція дзеркал, а це включається права щитка. Дверку можна право очистити, що також дуже зручно. Воно раніше було тут знизу моторчик вони тепер вже поставили зверху. А досить якось так, знаєте, мені здається аж цікавіше, і воно краще буде, напевно, витирати. Ой. Я так думаю, що мало б бути можливість і на лівій дверці, якби часом щось. Ну і нарешті є задня шторка, що також немало важливо. Коли сонце пече в лисину ззаду, то, то дуже круто. Ну і у ці задні дефлектори. Я коли був на заводі Франції влітку, я казав хлопці, зверніть увагу, бо ж це проблема. Ну я не думаю, що так швидко на мої слова відреагували, думаю, що вони самі догадалися. Я думаю, що або догадалися, або не вперше від тебе то почули. Так, так. Або ж ну, ми техніку теж і демонструємо, і випробовуємо, то хлопці. Йдемо, що в, в ті маленькі. Так, ті да. Маленькі, я думаю, що не дуже є де подивитися. А це, я так розумію, а, наскільки мені Олег казав, це в Італії їх виробляєте, правильно? Так. Бо а... в Франції ми їх не бачили. Ось такому я сидів в Польщі, а в такому маленькому я ще не сидів, дуже хочеться. Це трактор Elios 330. Я обов'язково десь підчитаю за нього, що він має коней. І з чим його можна агрегатувати. Сідушка Grammer. Є навіть додаткова сідушка, що далеко не завжди є в таких маленьких тракторцях. Механічна коробка п'ятиступка. П'ятиступка? Що ти? Плюс, я так розумію, що є гідравлічні коробки, газулька. Навіска догори наниз. Ага, таким виконанням пішли дуже добре. Вал відбора потужності, механічна гідросистема. Тут стандартне налаштування навіски, які є, і включення переднього моста і блокування. Звичайний кондиціонер, і тут включаються фари. Розумієте, все простенько і за смаком. Але цей магнітола і. З підключенням до телефону є, що максимально yeah, зараз важливо. Я бачу, що тут можна підключитися. Тут, я так розумію, можна зробити забор з кабіни. І отут дефлектори на кондиціонер і на пічку. В принципі, як то там казали в тім мемі з ТікТока. Стіл, два кресла, що, і що потрібно для хорошої <рес> <життя> ну, десь так. Я жартую. Насправді, це є садовий трактор. Це, в принципі, класика жанру, бачите, навіть відкривається передній цей. Переднє вікно можна відкрити, якщо хотіти. Я не буду зараз відкривати. Можна зробити собі коротше сквознячок. Ну і такі дрібнички, як USB. Це вже бачите, не проблема навіть для таких тракторів. Ось. Так що от така історія. Ти Знаєш, прикольний такий тракторець. Поміняв би на МТЗ? Та легко. Та легко. Ні, навіть би не, ні секунди би не думаєш. І я би поміняв на МТЗ такого тракторця. він десь приблизно так виглядає суттєво менше, але він десь по возі, і по кінських силах мав би бути такий самий, як МТЗ-80 чи 82. Тільки на навіску він візьме більше. А, тягові властивості навіть при тих самих конях, вони в нього будуть набагато цікавіші. Так, а це в нас що, Nexus чи як він правильно називається? Аксос. Аксос. Я таким сидів в Польщі, хто пам'ятає. Аксус це 3.105. Нас... 3... Це нова модель. Значить я в такому самому не сидів, бо я в Польщі сидів, а тут ще є типу, повишена, понижена, я так зрозумів. Ну і звісно флажок. Ну, тут стандартно стандартна так історія. Тут вже так. бачите, ще плюс одна передача. Тут, я так розумію, ага, це підготовка під цей, під, під фронтальний, фронтальний навантаж. Під швидко з'ємні, ти собі під'їхав, підчепив і працюєш як хочеш. Ну, а окремо Справа назад є гідравлічні ці. В кабіні тут однаково тільки є ще. А, люк, ну і вона просторіша, відверто просторіша. А так серйозно трактурець, 100 коней. 100-конний коней це вже так серйозно. Я думаю, що вони зафіксували його. Там внизу а, якийсь да, фіксатор, хто може не не О, бач? Є таке. Є таке. Та ти що? Я вам хочу сказати, що це прикольний трактурець, звісно, він не дешевий буде, але... Але і працювати він буде капельку цікавіше. Mm. Все гарно. Руль з спідометром відскакують від, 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 від місця. Тут просто вагон. Механічно собі завхав. Тут, я так розумію, є е, ділитель. Так само навіска під руками, газулька під руками і пошпарев. Рухаємось далі. Аксіон Аріон 660. Я так розумію, що це вже. Буде нова модель, ця 690, правильно на заміну у цьому. Чи це паралельно б-ше йшов? Ну, я думаю, що буде він ще. Він ще для нас. Ринку, для нашого ринку точно ще буде. Ну, ну, і... ну і Мастодонт. Ах, як я люблю того трактора. Як я собі нагадаю, як ми ним вишивали. а? Ну, не ним суто. У нас був колісний. Але на, на теренах Тернопільщини їздить і квадтрак такий, Тератрак, верніше. Так. Всі нові моделі, маркування нових моделей у нас є з двох частин, складається, скажімо, тобто, якщо mm -hmm. ми говоримо про Xerium, це 12.650. 12 це, ну, можна сказати, генерація так? Mm -hmm. От, і потужність 650 коней. Собака більш читабельні цифри вже зробили. Більш такі зрозуміліші для людей, бо Багато хтось думає, що як воно, що воно. Ну, раз так люди думають, значить їм так зручніше читати, сприймати цю інформацію. До речі, Ми... я нарешті знав, для чого для такі великі трактори вішають оцей трос. А ну, друзі, напишіть, коментуйте, хто уважно дивиться мої відеоси, для чого цей трос тут з'єднує передну і задню вісь. А я десь в якомусь наступних відео покажу вам. Ми е, знімали е, на грі з моїм другом, і він мені розказав, для чого воно. Тому прийдеться швидше оце відео випустити, а вже потім, а потім все решту. Ну, це, друзі, я так розумію, що остання версія Xerion'а роблена таки спеціально під американський ринок. Харлі бар тут, харлі бар там. Простору дуже багато. Максимально простора кабіна. Ми от з Богданом. А хлопці не худенькі, сіли без проблем. І нам ще ось справа можна третього посадити. Ось. Ну, а тут решта все, як то кажуть, по класиці жанру. Камеру вивели перед-взад, додатковий монітор вверху, а стандартний цебіс другої генерації внизу. Ну і стандартний підлокітник такий, як. А, не стандартний. А що ж він тут керував? Я вже пам'ятаю, пам але не пам'ятаю. Що ж він тут керував? Це у нас є, по-перше, ж нема, так як в, ага, ну, то ми назад. вибираємо, перше вибираємо напрямок руху, угу. потім, коли ми повторно нажимаємо цю клавішу, вона змінює його на, так, поперед, так. на протилежний. Не треба нам бажок туди-сюди. Скажу, тобі по секрету я на, на своїй дев'ятці на, на такою користуюся. То взагалі дуже класна штука. Зручно. Це перше... Ой, вибач. Це перше, що ми вибираємо напряму руху, друге це то, що ми можемо, можемо додати, добавля... збавляти швидкість, змінювати навіть передаточне число а тут, трансмісії. А тут, певно, а тут, певно, щось воно. Я можу когось спитатися, я то потім підріжу, і саме цікаво. І тут є два положення, таке типу впираєш, а потім таки ще до кінця. Ну, щось він берет... Це керування трансмісією. Щось він береть, регулює. Ну, На нічого. тракторі Xerion є можливість керувати окремо обертами двигуна, окремо mm -hmm. передаточним числом ага. трансмісії. Значить, тобто такий самому можна. Ручний режим, так, він не вибирається через цю клавішу моди, Угу. Через цю клавішу тільки міняється два основних або автомат, угу. або так. драйвстік. Ось, так, так. Від цього буде джойстика їхати трактор скоріше або помаліше. А режим такий, скажімо, ручний, він більш для якихось специфічних робіт, наприклад, там, з фрезами або десь щось таке, угу. що угу. треба. Багато потужності одночасно, мало але швидкості. мало швидкості. так. Понятно. Я зрозумів. Друзі, як вам історія? Давайте ще, давайте ще так. Так, друзі, ну і тут вже теж одна з класик жанру, щоб не лізти десь далеко в трактора. Тут є сидіння зразу ж тут. Я так розумію, що десь от -от вже поміняється і поставиться з новим підлокітником. Це ще от стара генерація аксіона. А, така, знаєте, вінтажна вже. Посидівши кілька раз фантому. Том там та більш така, як би то сказати, новіша, прогресивніша, а ця така більш класична вже. Ну і можна все спробувати, все по помацати, подивитися по кнопочках. В принципі, воно все працює, все звично і круто. Можна по меню познайомитися, як. Влаштоване, де що знаходиться. Ну, так, можна сидіти, сам собі поклацати. То все, хоча тут е, німецька мова, не буду. Так, ну що, друзі, е, от таке в нас коротесеньке, зовсім-зовсім коротесеньке відео. Планувалося трошечки інакше, ну але е, Німеччина дуже така країна е, консервативна, і щось поміняти на ходу ніяк не виходить. Е, нічого, ми це приймаємо. Ми ще колись приїдемо обов'язково на завод клас, де зможемо е, відзняти якісь основні... Е, Скажімо так, частини, де можна щось показати вам. Ну а на сьогодні я думаю, все. Дякую за увагу. Будьте здорові! Слава Україні! Повертаємося назад на Агрітехніку і вже ось ось будемо їхати додому. Тому, тому, друзі, ставте лайки. Попереду ще я виставлю досить багато відео з Агрітехніки. Так що залишайтеся з каналом. Дякую за увагу. Будьте здорові, до нових відео. Слава Україні і слава ЗСУ.